Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. І в нас тут скоро Геловін, і ми вам вирішили розповісти про будинок-привид, який стоїть в Одесі на Приморському бульварі п'ятнадцять. Ось він. Хто реально пам'ятає, як виглядає цей будинок? Я не пам'ятаю, можна тільки здогадуватися. Отам він проглядає трошечки крізь ці шмати, якими він завішаний вже років п'ятнадцять. Мабуть, так. Ну, але тут міняється тільки шмата, а з самим будинком абсолютно нічого не відбувається. Це, між іншим, дохідний будинок Фука і чергова пам'ятка архітектури. Зануримося в історію, нам, крім історії, нічого не лишається, тому що тут з цього будинку навряд чи щось вже розродиться. Значить, побудований був ще в тисяча вісімсот двадцять восьмому році по проекту Франца Бофо. В різний час його власниками були, власне, Фук, Григорович, Раллі і так далі і тому подібне. Десь в дев'яностих роках, роках тут було статистичне якесь управління або адміністрація. А от з дві тисячі п'ятого року ця будівля належиться до Ч П «Грант Інвест». Засновницею «Грант Інвесту» є, читаємо, Оксана Мороз-Хант, бізнесвумен, яка є, до речі, кумою Ющенка, подругою Кучми чи навпаки. Коротше, вона е, колігує з обидвома, і от відколи цей будинок їй належить, його ніхто не бачив. Вона планувала тут бабахнути великий шикарний Т Ц, але щось з Т Ц не зрослося, не склалося, і вона вирішила просто шматочкою закрити, щоб ніхто не бачив, що там було насправді. Потихеньку люди забули би, а потім можна тут відвалити все, що завгодно. Я так нагадаю, тут Думська стоїть. Понад десять років тому були суди, тому що Одеська ОДА вимагала від власників провести належну консервацію будівлі, тому що вона не законсервована, там от просто стоять якісь арештування, і воно незрозуміло, воно, скоріш за все, там завалилося вже сто разів. Але, ну, ніхто на це не зреагував, але ми тут знайшли таке цікаве і прекрасне, що не можемо вам просто цього не зачитати. Значить, якщо ви знаєте, що таке Дімрія, це один з таких прекрасних порталів, де можна винайняти або купити житло. Так от, ми знайшли там будинок Фука. От буквально недавно. Що про нього пишуть? Є фоточка і є опис. Продаж комерційного приміщення на бульварі Приморський, п'ятнадцять. Площа чотири тисячі двісті двадцять вісім квадратних метрів. Ціна? А ну, хто більше? Аукціон? Скільки кажеш? Я кажу три мільйони доларів. І я не прогадаю, тому що саме така ціна зазначена на Дімрія. Два поверхи, двадцять приміщень, будівля, комплекс, павільйон, пропозиції від посередника і, до речі, продавець не підтвердив дані про цю нерухомість.
Я от реально стою, милуюся, мене душа просто за народ болить. Ну слухайте, ми тут пнемося зі шкіри, вам розкажемо, що там обвалилось, там обвалилося, а тут стоїть. От просто як черяк на одному місці, от просто в центрі міста на Приморському стоїть. Взагалі пофігу всім, що воно тут стоїть. Підпорочки поставили, тому що там вже осипатись навіть нічому. І нічого. І норм. Значить, по-хорошому, замість того, щоб бути нормально відреставрованим і бути частиною міста прекрасного нашого, продають. Продають собі просто так з молотка три лями доларів. Можеш собі купити пам'ятку архітектури в місті напроти Думської, повторюю, і нікому за це взагалі не болить і не пече. Хто це виставив? Чому? Хто такий посередник? Чому пані, яка володіє цим всім, дозволяє взагалі на такі от речі? Що буде з цим нещасним будинком? Ми, в принципі, думаємо, що якщо його все-таки вдасться продати за три лями баксів, то все-таки тут грохнуть якісь Т Ц. Може готель, може ще щось. Ну, але кому яка різниця? Не було різниці от від дві тисячі п'ятого року. Крім того, що він шматкою закритий, ніхто про це не знає нічого. Заглянем. Сміття валяється, листя валяється багаторічне. Якісь гнилі дошки, гнилі матрасики. Парканчик стоїть. Ну, ненадовго стоїть, тому що, повторюю, якщо у вас є три мільйони, можете собі купити і хоч резиденцію тут бабахнути. Цікаво, чи зреагують на це міські чиновники. Поживемо, побачимо. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі, бережіть себе і побачимося ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па.